Ви так довго нас чекали, так слабо вітайтесь. Доброго вечора всім! З нами ще був хлопець, який відповідав за ритми. Ритмача у нас немає, тому якщо серед присутніх є відповідальна людина з почуттям ритму, у нас є для неї маракаси, тамбурінчик і почесне місце на сцені. Ви готові, так, молодий чоловічок? О, клас, давайте привітаємо його. Як вас звати? Дмитро, давайте Дмитра привітаємо. Так, мікрофона у вас немає, Дмитро, тому, ну, головне, щоб ми вас чули, а люди вже, то Бог з ними. Лісом покриті гори високі, смерекові смоли, березові соки. Стоїш та кайфуєш від панорами, і раз ріжуть око порублені шами. Хто то зробив таку лажу, перетворив ліс на попіл і сажу. Гуцули та бойки доклали сили, дерева зрубали, гілки попалили. Їм було байдуже, їм було байдуже, вау-вау-вау, їм було байдуже, їм було байдуже, вау-вау-вау, їм було байдуже, їм було байдуже, вау-вау-вау, їм було байдуже, їм було байдуже. Степ, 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 довкола широкий, авто летить вперед, руйнуючи спокій. На трасі потрохи зростає напруга, туди одна смуга і сюди одна смуга. Розтягнулись колони, пруть вантажівки, подібні мов клони. Їх обігнати багато відваги, на інших вони не звертають уваги. Їм було байдуже, їм було байдуже, вау-вау-вау, їм було байдуже, їм було байдуже, вау-вау-вау, їм було байдуже, їм було байдуже, вау-вау-вау, їм було байдуже, їм було байдуже. Дуже дякую. Дівчата всі хвилюються, дівчата так і падають. Бо мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Дорогі друзі, як ми вже сповіщали на початку нашого концерту, репертуар, ну принаймні в частині пісень групи «Тартак», обмежений тим, що мій колега Андрій знає лише ті пісні, які ми готували. Готували ми тільки ті пісні, які збиралися грати для військових.
Так що вибачайте, якщо ви замовляєте якусь пісню, а ми її не виконуємо. Раз не виконуємо, значить хтось її не вміє грати, а можливо хтось навіть уже і слова забув. Теж такий варіант можливий. Так що, будь ласка, без образ, без образ, друзі мої. Якщо дуже хочеться потрапити на сольний концерт групи «Тартак», створіть групу де-небудь в соціальних мережах, концерт групи «Тартак» в Маріуполі. Назбирайте там людей, які бажають потрапити на концерт. Скиньтеся, винайміть зал, заплатіть нам гонорар, ми приїдемо, які проблеми взагалі? І будемо грати де що хочете.
Залишаю зміст про своє буття, пригадаю лише тільки радощі, одягаю темне своє вбрання.
Нагадаю, що для вас сьогодні виступали Сашко Положинський з групи «Тартак», Андрій Антоненко з групи «Ріфмастер» і Дмитро з групи «Щастя». Навіть не в грошах.
Як вам наше місто?
Ну як вам сказати? З варіантами.
Половину выиграть нормально.
Добре. Коли побачиш цей смог над містом,
То таке. Это маскировка. А ви перший раз у Маріуполі чи ні?
ну, та ви що, смієтеся?
Наташка!
Я тільки за це літо вже четвертий раз. Ми минулий раз, да, ми минулий раз, як були в Мілекіно на відпочинку, то якраз обстріл був, і ми бачили це все.
Маріуполі?
То я вам скажу, що враження
Не дуже.
ні.